О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Розробники Lords of the Fallen два записали сорок із гаком хвилин подкасту, котрий обізвали дев-апдейтом, де дуже багато говорили і лили води про гру. І навіть трошки показували геймплею. Ще мені дуже сподобалось, що вони підготували окремий розділ із відповідями на питання спільноти.
Так, у мене лишилось до вас кілька запитань.
Не з тобою, любий, з тобою все ясно.
А от Obsidian, замість того, щоб самостійно записати відео про майбутнє оновлення Avowed, дали доступ до нього якомусь блогеру, а той замість них зробив огляд нового контенту.
От молодець. Ага.
А тим часом Джейсон Мамоа прослизнув у ще одну ігрову екранізацію. Він зіграє головну роль у фільмі HELLDIVERS, прем'єра якого запланована на десяте листопада дві тисячі двадцять сьомого.
He's one of the greatest actors in the fucking world.
No Man's Sky отримала ще одне велике безкоштовне оновлення на честь десятиріччя гри. Воно додає гравітаційну гармату, десь тихенько плаче Гордон Фрімен, нові виклики та експедиції, переробку відходів та нові приколи для транспорту, багато іншого.
Whoa, take it easy.
тринадцятого лютого о другій годині ночі Konami проведе трансляцію презентацію Silent Hill Transmission. Там обіцяють показати Silent Hill Townfall, яку розробляють спільно з Annapurna Interactive.
Співпрацюємо.
Розробники платформера Planet of Lana два опублікували демо-версію гри, аби кожен те діло зміг помацати. Повноцінний реліз запланований на п'яте березня.
Так, нова інструкція. Не мацати різну хрінь.
Моджанг таки дістались і до інших мобів Майнкрафту, дитячі версії яких до того не зазнавали змін.
Зомбі подавати скаргу.
Блізарди неочікувано оновили другу покращену Діаблу. Додали туди новий клас Варлок, нові обладунки, прокачали інтерфейс, додали фільтри луту, а ще тепер гра доступна у підписці Game Pass. Важливе уточнення. Блізарди продають новий клас окремо. І, звісно ж, версія з Game Pass не включає в себе це доповнення, що додає Варлока.
Ти ніколи цього не казав.
Я кажу зараз.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.